Так, якщо у вас в розвале блока 3.0 tfsi появилось антифриз, так як ось у мене, це є велика проблема, блядь. Дві причини. Термостат перше, клапан вентиляції, бо він йде тут з подогрівом. Другий, трубка ось пластикова подачі антифриза. Третій варіант. І четвертий варіант. От ви знімаєте, допустим, компресор. Ось компресор у нас. І там є радіатор. Не знаю, видно, не видно. Ось радіатор один. Тут один і тут другий. Все стравлюючі клапана з них, як прокачувати систему. З них ще може бути антифриз. Тому якось так. Робота по запчастинам, якщо купляти повністю все, клапан вентиляції, все по оригіналу, 45 тисяч гривень. Виходить тільки запчастини і робота в районі 15-20 тисяч гривень. Плюс антифриз і пішло-поїхало. Куча резиночок, блядь, просто до їбени матері. Ось такі діла. Ну, я собі заодно помпа, термостат, резиночки, ось ті всі, що я. Вся шляпа, блядь. Якось так.